Готова?
Готово.
О! Всім привіт!
Привіт!
Мене звати Аліна, це моя бабуся. Привітайся.
Привітаюся обов'язково. Вітаю всіх з нашим святом, щоб наші виграли.
А з яким святом, ба?
Ну, Євробачення.
Сьогодні ми будемо дивитися виступи фіналістів Євробачення, і бабуся буде коментувати їх, як їй, який номер сподобався, і в кінці теж складемо прогноз, яка країна виграє.
Україна.
<laughs>
Тільки Україна.
То дай хоч, щоб була якась інтрига.
Ні, ну скільки, ну, так на душі мені, що ми перші.
Все, поняла.
Або другі. Перші або другі.
Ти дивилася Євробачення?
Ні.
Ну, якраз буде сьогодні перше враження. У фінал пройшли Сербія, Словенія, Португалія, Україна, Литва, Фінляндія, Кіпр, Хорватія, Ірландія і Люксембург. Кого дивимось?
Україну.
Дивимось Україну.
Щоб не плакати.
<laughs> Будеш плакати? Можна і плакати.
Україна.
Красиво, да?
Не то слово.
Що скажеш? Як тобі початок?
Гарний, гарний. А це хто?
Це Jerry Heil, це від України. Як тобі?
Класно. І так спокійно співає. Ну те що? Просто я в шокі. Як це все було гарно так все. Джміль би цей, то був би фурункул добрий під оком. Оце сіяння, оце красиво гради оці. Самі артисти такі просто, це ж треба іти, таке плаття таке, розумієш? А це коси вони такі чи що?
Угу. Диви, які довжелезні.
Да. А Альоні якраз оце таке, тільки підходить таке і все, розлітайки такі, типу, дуже гарні.
О, диви.
Класно, класно. І я, ура! Україна!
Ще одна країна, на яку ставлять великі ставки, Хорватія. Будемо дивитись?
Ну, давай, давай. А ну, Настя Каменських вперше за тривалий час показала романтичне фото з ким?
<laughs> З Потапом.
А ну. О, Ой, Боже. А де зараз оцей, отой, що його баби завжди любили? Як це він?
Вінник.
Він. Де він, що його ніде? Геть замовк, вообще, ніде геть не чути, ніхто.
Інтерв'ю один раз давав і сказав, що він хворіє.
Думаю, де ж це та скакалка ділася? Боже мій, не видно. Скакав, скакав і доскакався.
А ти рок взагалі любиш?
Я колись от Монатік, так я його не любила, але смисл його все буває, показує реклама зараз постійно, то він мені вже нравиться.
Угу. А така оця рок-музика прям тобі подобається?
Я все люблю. Ну давай, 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 давай.
<laughs>
Байдуже, хлопці. Молодці.
А чо молодці?
А чуєш, а це вони по якому співають?
Га.
По своєму язикі. Час. Русською, російською.
Ні, це не російська.
А час чого?
<laughs> Це одне слово. Англійська.
Про що вони співають?
<laughs>
Молодці.
Як думаєш, яке місце займуть?
Третє.
Третє.
Да?
Ну, може бути, я не знаю. <laughs>
Так, ну непогано, непогано, звісно, але у кожного свій стиль. Ірланд.
Ірланд.
Злякатися можна, звісно. Ні.
<laughs> Як ти думаєш, про що ця пісня?
Без поняття.
А по тому, що ти бачиш?
А що ж я бачу там темна ніч і ніякого мошенства.
<laughs>
Як куклу. <laughs> Ой, смысла не понимаю. Ну, магічні якісь стиль. У кожного свої взгляды, понимаешь?
Португалія.
Нігті наклеєні.
Що, ця така скучненька, да, наче як?
Да.
Хто там ще прийшов? Словенія.
Словенія. Це десь у воді чи де?
На сцені, начебто в воді.
А, на сцені. Це не голі всі чи що?
Та наче в діті.
Про що це вони? Як ти думаєш?
<laughs> Не знаю.
На морі купаються.
На морі.
Ну, щось голими сраками сверкають, а що вони? Ну, вміють і згинатися.
Ну да, це точно.
Щоб мені так і зігнутися.
<laughs>
О, на старость.
Мечта. Да. Яке місце?
12.
12. З 10. <laughs>
Ну, 10.
Сербія тепер давай.
Та, Аліна, це Сербія ні. Ти мені лучше покажи Літву, Літву.
Не? Що тут є ще? О, Литва, щас дивимось.
Це ближче до нас сюди.
<laughs>
А що вони на носи учепили?
А не знаю.
Железяки якісь.
Да.
Ну, це якесь трошки веселіше, а то таке грустне, що. То й на вухах якісь же такі железяки.
<laughs>
Ну, таку, і потібал би, потібал, та не можеш. Нема сил, нема мочі.
Так, йдемо далі. Що в нас тут, хто в нас тут є ще? Щас тобі скажу. Сербію ти не захотіла дивитися, Словенію, Фінляндія, давай.
А ну, а Фінляндія? А що це? Що? Ну, ті можуть і трошки пройти. Це вони ділять штани всі на трьох. Той же зовсім дві голі. То це вони його закривають. Він капронові ці штани вдів.
Може бути.
Ні, ці колготи вдів, та й вони прикривають на весь світ.
Що, голий?
Да. З яйця виліз і диви, без штанів ось. О, уже прикрився.
Та-да.
Ну, класно. О, молодці.
Класно, да?
Ну.
Яка країна займе третє місце, яка друга, яке перше?
Перше займе Україна.
Так.
Ну, Швеція мені понравилася.
Угу. І третє?
Може, і Хорватія.
Хорватія може бути. Може бути, побачимо, чи здійсняться твої прогнози. Напишіть в коментарях, які виступи вам найбільше сподобались і які країни ще подивитися. Дякую, що дивились нас. Підписуйтесь, ставте лайки і гарного вам дня.
Може, чайку поп'ємо чи ні?
Давай!
Ну, давай зараз я це. Ти поки складай це все.
А я поставлю чайничок, поп'ємо чайку на дворі. Коржички я сьогодні купила, цукерків купила, набрала.
О.